В якийсь момент часу особисто мені почало здаватись, що на ринку телевізорів нічого особливого не відбувається. Виявилось же, що зараз цілком можливо обрати собі топовий телевізор з mini-LED далеко не за всі гроші світу. І мова сьогодні піде саме про такий екземпляр від компанії Hisense U8KQ, телевізор з mini-LED, який може здивувати як любителів кіно, так і геймерів. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ми будемо говорити про 65-дюймову модель, яка фактично є на сьогоднішній день флагманським варіантом. І співвідношення ціни до якості тут просто неймовірні, але не обійшлося без мінусів. U8K має майже безрамковий дизайн, лише тоненькі сірі смужки уздовж верхнього та бічних країв, а знизу дуже вузька металева та покрита тканиною смужка, де встановлені передні динаміки. В моєму випадку телевізор встановлений на рідну ніжку, яка водночас є тонкою і вузькою, і в той же час надійно та впевнено тримає не найлегший телевізор. Завдяки цій підставці телевізор підіймається на 9,5 см, тобто теоретично між столиком, на якому стоїть телевізор, та самим телевізором можна спробувати встановити додатковий звук, але знову ж враховуючи габарити. Увесь телевізор разом з підставкою важить 24,5 кг, без неї трошки менше 20. Задня частина виглядає значно простіше, якщо такі коментарі взагалі можна використовувати до задньої панелі, адже якщо ви дивитесь не на екран телевізору, а на його задник, то щось точно пішло не так і може варто повернути його на 180 градусів. Через те, що тут використовується технологія mini-LED, його не можна назвати найтоншим у світі, як деякі OLED-панелі, проте як для свого класу пристрою товщина усього 7,7 см – це більш ніж приємно. А ще те, що може здатись вентилятором на задній частині, насправді є сабвуфером аудіосистеми, про яку ми поговоримо пізніше. Усі роз'єми розташовані саме там, на задній панелі. 4 HDMI, два з яких HDMI 2.1 і один з цих двох з eARC. Один USB 3.0, один USB 2.0, RJ45, аудіовихід 3,5 мм, композитний вхід, цифровий оптичний аудіовхід, роз'єм тюнера для підключення антени чи кабельного. Цей тюнер, до речі, не звичайний, а ATSC 3.0, тобто він здатен приймати сигнал у Full HD та навіть 4К з Dolby Digital по повітрю. Але в нашій країні до такого стандартного мовлення ще далеко. Давайте трошки поговоримо про усі ці входи та виходи. Стосовно eARC, телевізор підтримує його в повному обсязі і здатен обробляти усі розширені формати DTS та Dolby. Третій та четвертий HDMI, як я вже казав раніше, HDMI 2.1, які підтримують частоту оновлення 144 Гц в роздільній здатності 4К, VRR та ALLM. Тож цей телевізор максимально ідеально підходить для PS5 чи Xbox Series X, яким вистачило б і 120 Гц. І для них, наприклад, 4К та 120 Гц працюватиме ігровий режим з Dolby Vision. Ну а якщо у вас є ПК, який здатен видавати більше 120 кадрів за секунду в 4К, то його легко можна підключити до телевізору, щоб пограти в умовний кіберпанк. Повірте, навряд чи у вас є монітор, який дозволить пограти з такою якістю. Але поки що з відеокартами Nvidia інколи не включається 4К та 144 Гц.
Відповідаючи на питання, а що там по затримкам, усе окей, затримка складає менше 7 мілісекунд, тож можна використовувати цей телевізор для консолей чи геймінгу із задоволенням. Адже окрім якісного входу, тут якісний і вихід. Так я про зображення. Як я вже казав раніше, в цьому телевізорі використовується технологія Mini LED Pro з FALD Pro. Він має 1008 окремих зон затемнення, завдяки чому телевізор забезпечує пікову яскравість більш ніж 1500 ніт. Насправді яскравість ще більше, якщо білих сцен менше, і яскравість може тоді досягати шалених 2100 ніт. Рівень чорного 1 тисячна кандел на метр квадратний, завдяки чому досягається неймовірний коефіцієнт контрастності більш ніж 2 мільйони до 1. Картинка просто неймовірна і байдуже, переглядаєте ви HDR чи SDR контент. Точність передачі основних кольорів та білого відповідає стандарту, а от напівтони на кшталт блакитного чи пурпурового трошки йдуть в бік зеленого чи червоного. Це все можна налаштувати за бажання і отримати ідеальну картинку, адже сам телевізор покриває майже 100% кольорового простору DCI-P3. Сам дисплей має напівматове покриття, тож навіть в дуже яскравій кімнаті з купою зовнішнього освітлення це не спричинятиме великих засвітів на екрані. Я дуже довго можу казати про те, які тут насичені та яскраві кольори, проте мого словникового запасу до цього не вистачить. Він крутий і конкурує зі значно дорожчими моделями на ринку. Якщо ж почати згадувати, що саме підтримує телевізор, то це взагалі чи не найнафаршированіша модель на ринку. Підтримка Hybrid Log Gamma, HDR10, HDR10+, Dolby Vision та IMAX Enhanced. І якщо подивитись на навіть більш топові моделі, то такий одночасний набір форматів майже не зустрічається на ринку. Проте є і мінуси в цій історії. Уся точність та яскравість дисплею зберігається, якщо ви дивитесь чітко на нього, от під прямим кутом, прямо на нього. Варто вам почати дивитись на нього збоку, зображення починає тьмяніти, зменшуючи свою насиченість під кутом більш ніж 30 градусів. Це не драматична зміна кольорів, що їх от взагалі неможливо буде сприймати, але в порівнянні зображення буде не таким жвавим. Але це не проблема конкретно цього телевізору, це особливість, скажімо так, взагалі усіх не OLED телевізорів. А от чому я був неймовірно приємно здивований та вражений, так це звуку. Тут використовується система 2.1.2, і це реально сюрприз. Скажу дуже голосно, але з таким телевізором саундбар потрібен хіба що для того, щоб було ще гучніше. Вбудованої системи вистачає, щоб з насолодою дивитись фільми та слухати музику навіть в достатньо великій кімнаті. І на відміну від більшості вбудованих динаміків в телевізорах, тут вистачає басів, високі не спотворюються, а середні не провалюються. Без жартів, якщо якісною картинкою можна здивувати, але, наприклад, ну не мене, скажімо так, то звуку я реально був здивований. Голоси водночас і добре проєктуються в загальний простір, і в той же час атмосфера сцени зберігається і біля самого екрану телевізору. Звісно ж, окремий саундбар 7.1 дасть ще більше ширини та можливостей, але для вбудованого варіанту тут усе прям шикарно.
Працює це все на базі власної операційної системи VIDAA OS, яку виробник називає безпечною та легкою для інтеграції в екосистеми. Система має підтримку Miracast, AirPlay 2, Chromecast, DLNA. Звісно ж, вона має підтримку усіх Netflix, Apple TV та усіх Megogo, Sweet TV та інших українських сервісів. З цікавостей ігровий режим, який розуміє, коли ви підключаєте щось, що вміє видавати більше 60 Гц, і дає змогу одразу швидко гратись з режимом, вмикаючи FreeSync, налаштовуючи рівень чорного, відображення кількості кадрів за секунду і так далі. А от з того, що мені зовсім не сподобалось, це анімації самої системи. Не швидкість її роботи, а от саме анімації. Таке враження, що воно працює в 15 кадрів за секунду, і для когось це може бути, ну, не знаю, відштовхуючим моментом при виборі. Ну, от якщо ви побачили десь на стенді такий телевізор, вирішили його перевірити і побачили в меню такі анімації, то можна вирішити, що телевізор так собі і взагалі повільний, а це абсолютно не так. Тож при усіх беззаперечних абсолютно перевагах телевізору, йому б ще плавні анімації і було б взагалі ідеально. А ще в переваги можна занести можливість голосового керування українською мовою. Hisense U8KQ – це виклик преміум сегменту ринку телевізорів. Дуже збалансований та стабільний виклик, який може вразити. Чудова яскравість зображення, точне відображення кольорів, величезна підтримка форматів, геймерські можливості, дивуючий звук – усе це робить його одним з найцікавіших представників класу, але не цінової категорії, адже конкурентні рішення з подібними характеристиками коштують значно більше. Ну а що ви думаєте про Hisense U8KQ, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.